Україна прибула на саміт НАТО з меншими очікуваннями, аніж раніше. Експерти кажуть, тоді у Вільнюсі вимога отримати запрошення на членство була помилкою. Відтак цьогоріч українці вже розуміють, у Вашингтоні ми його не отримаємо. Однак тут не обійшлось без обговорень щодо членства України в Альянсі. Тож у цьому відео зі столиці США ми вам розкажемо, які ж нові домовленості є в Україні, що вони означають для нас та яку ж військову допомогу ми все-таки отримаємо від Альянсу. На саміт прибувають світові лідери. На екранах чорно-білі кадри хроніки поруч із кольоровими з України сьогодні. Лідери країн Альянсу роблять сімейне фото на тому самому місці, де 75 років тому підписали Північно-Атлантичний договір. Одним з головних питань саміту є допомога України. Про це вже говорив генсек Столтенберг. Під час саміту він оголосив про мінімальне базове фінансування в розмірі 40 мільярдів євро протягом наступного року. Більше того, домовилися переглянути цю суму на саміті у 2025 році, щоб вона продовжувала відповідати потребам України. Також НАТО створить структуру з підтримки безпеки та навчання для України. Вона координуватиме постачання військового обладнання, а також навчання українських бійців з боку членів Альянсу та партнерів. Її мета – забезпечити стійку, передбачувану та узгоджену підтримку безпеки України.
As Ukraine continues its vital reforms, we continue to support them on their irreversible path to NATO membership.
Оскільки Україна продовжує свої життєво важливі реформи, ми продовжуватимемо підтримувати їх на незворотньому шляху до членства в НАТО. Роботу, яку ми зараз робимо разом, гарантує, що коли настане відповідний час, Україна зможе приєднатися без зволікань.
The work we are doing together now will ensure that when the time is right, Ukraine can join without delay.
Питання не в тому, чи це станеться, а в тому, коли це станеться.
It is not a question of if, but when.
Втім, ключове для нас – дискусії щодо фактичного запрошення України на вступ. Це питання порушили делегації, зокрема Фінляндії, Литви та Великої Британії. Шлях України до НАТО незворотний, сказав президент Фінляндії Олександр Стубб та його литовський колега Гітанас Науседа після прибуття на саміт. Новий британський прем'єр-міністр Кір Стармер також підтвердив прихильність свого уряду до України. Втім, як і прогнозували раніше, на саміті узгодили формулювання щодо майбутнього членства України. Якщо раніше ми лише чули про відкриті двері до НАТО, то тепер йдеться про міст до Альянсу. Це документ, який опублікують після саміту.
Partners are doing, and I can tell you as an alliance, what we're doing is evidencing greater strength and commitment to the principles and values that are at the heart of this alliance than I've seen.
Тож на що тоді ми можемо розраховувати? Україна вже підписала близько 20 безпекових угод з багатьма партнерами. Вони можуть відрізнятися одна від одної. Хтось визначає суму допомоги на рік, хтось на 10 років, хтось пропонує іншу підтримку. Втім, американці намагалися координувати підготовку цих угод, щоб у всіх були спільні елементи, зокрема майбутнього членства в Альянсі. І у Вашингтоні кажуть, що починають працювати над новою багатосторонньою угодою, яка об'єднає всіх, хто вже підписав або планує зробити це віч-на-віч з Україною. І це стане ще одним елементом моста до НАТО.
Я думаю, що це теж доволі непогана історія, тому що нам же ж головне, щоб зброя, да, безпекова підтримка надходила максимально швидко у тій кількості і в тій якості, те, що відповідає українським потребам. Тому з цієї точки зору, ось покращення координації між самими державами НАТО, я думаю, що може, якщо не суттєво, то принаймні, скажімо так, доволі помітно допомогти там у найближчі місяці і там у перспективі півроку, рік, якщо ми говоримо про майбутнє.
Україна може розраховувати на підтримку від Сполучених Штатів та від усіх їхніх союзників не лише у сфері безпеки, але й на економічну та енергетичну допомогу, каже Крістофер Сміт.
Те, на що Україна може розраховувати і що Україна вже може побачити, це історичне зобов'язання, щодо підтримки якого ніколи не отримувала жодна інша країна-претендент. У Німеччині була створена, навчена та оснащена місія НАТО, а в Києві старший цивільний представник Альянсу, щоб допомогти працювати над реформами та іншими організаційними змінами, необхідними для відповідності критеріям членства.
Крім того, будуть рішення, в яких Україна не згадується напряму, але вони матимуть чіткий вплив на нас. Наприклад, так званий військовий Шенген – домовленість держав НАТО про швидку логістику військової техніки в Європі. Формально це не про Україну, бо ця домовленість охоплює лише держави-члени Альянсу. Але є очевидні позитивні наслідки для нас. Зброя для ЗСУ йде швидше. Ще один важливий контекст саміту – теоретичний вихід США з Альянсу. Про таку ймовірність Трамп говорив ще під час своєї попередньої каденції. Втім, під час цьогорічних передвиборчих перегонів він активно використовує це.
It is true that when he was president, Trump
Це правда, що коли він був президентом, Трамп критикував Німеччину та інших союзників по НАТО, які витрачали набагато менше 2% свого бюджету на оборону, і я думаю, що ми можемо побачити це знову, якщо він переможе. Але участь США в НАТО, солідарність НАТО не була ослаблена під час президентства Трампа, попри його критику окремих членів НАТО.
Зміни для України, ймовірно, принесе і зміна генерального секретаря НАТО. Цю посаду з жовтня обійме колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Джон Гербст вважає, що для України це навіть вигідно. У нього хороші стосунки із Трампом.
Probably there is also need Але, напевно, потрібно також розуміти посаду генерального секретаря.
To understand the position of the Secretary General. Secretary General could make ideas, like, for example, Stoltenberg,
Генеральний секретар може пропонувати ідеї, як, наприклад, Столтенберг, наприклад, про 40 мільярдів доларів військової допомоги Україні.
for example, about this 40 billions military support to Ukraine.
Але генеральний секретар – це насправді людина, яка є посередником між країнами НАТО. І, наприклад, якщо деякі країни НАТО, зокрема дуже потужні країни НАТО, будуть проти тієї чи іншої пропозиції, то навіть найвидатніший генеральний секретар не досягне своїх цілей.
But Secretary General is really the person who, let's say, mediator between the NATO members. Where, for example, if
Нагадаю, що на минулому саміті Вільнюсі держави НАТО вирішили звільнити Україну від ПДЧ, створили Раду Україна НАТО і затвердили довгостроковий план підтримки ЗСУ. Нині ж основною і єдиною перепоною насправді залишається саме політичний момент – брак готовності наших партнерів до вступу України в НАТО. На засоби ППО, які оголосив Джо Байден, президент Зеленський відреагував у той же день. Спершу подякував партнерам, але цього ніколи недостатньо. Водночас експерти кажуть, що українська сторона підтримала формулювання про членство України в Альянсі, яке зазначили в фінальній декларації.